Доброго ранку, дня чи вечора. З вами Роман Кошовський і проект «Запали цілі». 90-й випуск. Сотня вже не за горами, друзі, як і п'ята річниця проекту «Запали цілі». Подобайте цей епізод, якщо цінуєте системність, послідовність та вміння знаходити непересічне і цікаве вже багато років поспіль. Сьогодні знову про якісні книги, 7 авторів і їх праці, які мають потенціал допомогти мені і вам у багатьох сферах, а також цінний розіграш призів для книголюбів. На різних інвестканалах блогери часом згадують книги, але в українському просторі, будемо відверті, крім дуже знаних авторів і їх праць, які вже давно всім відомі, мало хто системно і постійно оновлює свої рекомендації чимось свіжим, особливо за межами в що вкладати, як інвестувати та чергових ітерацій бідного батька або шляху до фінансової свободи чи важкого для початківців розумного інвестора. Ми не йдемо з натовпом, а робимо по-своєму, тому книги – це джерело знань і якісних практик для мене і, сподіваюся, для вас в чомусь теж. У традиційній підбірці читацьких підсумків року я підготував для вас найцікавіші, на мою думку, книги, які варті уваги читачів блогу і глядачів Ютубу. Для кожної книги виділю 3 ідеї, які найбільше резонують, а ви вже самі вирішуєте, що ближче саме вам. Формат, аудіо, друк чи електронна книга, мова, жанр – вибір за вами. Якщо хочете детальніше ознайомитися з повним переліком найкращих книг від Кошовського, обов'язково завітайте після перегляду в мій блог «Креатив. Розвиток. Пошук». Усі посилання ви знайдете в бонус-секції в описі епізоду. Минулого року я освоїв 87 книг у різних форматах і значну частину з них склали аудіокниги. Вони стали ідеальним супутником під час тренувань, пробіжок, прогулянок, частини мандрівок на авто або ж і домашніх справ. Стараюся поєднувати більш рутинні чи повторювані задачі з дослідженням чогось нового. А щоб цінні ідеї не загубились, веду детальні нотатки з найкращими думками та цитатами. А тепер до рекомендацій. Сподіваюся, вони надихнуть вас досліджувати, експериментувати і запалювати власні цілі у новому читацькому році. Випадковість. Шанс, хаос і чому все, що ми робимо, має значення. Брайан Клаас. Уявіть собі, що кожне ваше рішення, кожна випадкова зустріч чи навіть те, о котрій годині ви прокинулись вранці, може кардинально змінити не лише ваше життя, але й хід історії. Саме про це розповідає Брайан Клаас у своїй захопливій книзі, яка змушує нас переосмислити роль випадковості в нашому житті. Це не просто чергова книжка про удачу, це глибоке дослідження того, як хаос і випадковість формують наші долі, кар'єри і навіть геополітичні події. А ви знали, що перше ядерне бомбардування США початково планувалося не на Хіросіму і Нагасакі, а лише хитре переплетіння подій, погоди і ностальгії за мандрівками в минулому вплинуло на кінцеве рішення?
Три ключові ідеї. Світ не настільки передбачуваний, як нам здається. Клаас демонструє, що навіть найстабільніші системи піддаються ефекту метелика. Дрібні зміни в початкових умовах можуть мати гігантські наслідки, хай то політика, бізнес або наше особисте життя. Ми недооцінюємо роль випадковості. Автор наводить історичні та наукові приклади, що доводять, багато значущих подій сталися через дрібниці, від неправильного повороту на вулиці до випадкової зустрічі. Наш мозок схильний створювати ілюзію контролю, але реальність набагато хаотичніша. Чимало інвесторів і людей в різних сферах часто недооцінюють роль випадковості у своїх успіхах і невдачах, приписуючи занадто багато заслуг особистим якостям. Кожна дія має значення. Навіть якщо світ здається випадковим, наші рішення створюють ланцюги подій, що можуть призвести до несподіваних наслідків. Це змушує замислитися, які дії сьогодні можуть змінити наше завтра. Клаас пояснює, що наше життя – це не лінійний шлях, а радше складна мережа можливостей, де кожне рішення відкриває нові двері і закриває інші. Він показує, як теорія хаосу застосовується не лише в науці, але й у нашому повсякденному житті, і чому спроби повністю контролювати майбутнє часто приречені на провал. Якщо ви любите книги, що змушують по-новому дивитись на реальність, то ця точно для вас. Вона змушує замислитись, як працює світова лотерея і що з цим можна або не можна зробити. Автор не просто наводить теорії, він оживляє їх через реальні історії, змушуючи задуматись про власний шлях. І саме тому, що ми не можемо передбачити всі наслідки своїх вчинків, кожне наше рішення потенційно може мати величезний вплив. Це створює особливу відповідальність. Ми маємо діяти свідомо, обдумано, при цьому розуміючи, що не можемо контролювати кінцевий результат, але можемо краще направляти наші зусилля. Дякуємо незламним і сильним Збройним силам України, які, попри весь хаос і несприятливий фон довкола, доводять, що вони найкращі. Донатимо, підтримуємо, спілкуємося з воїнами та докладаємо зусиль там, де кожен з нас може це робити якнайкраще. Дякую. Алгебра багатства. Проста формула фінансової безпеки. Скотт Геллоуей. Фінансовий успіх – це не про удачу, а про систему. У своїй новій книзі Скотт Геллоуей, професор NYU Stern, підприємець і теж подкастер, розбирає, як працює алгебра багатства і що потрібно зробити, щоб досягти фінансової свободи. Його формула проста і по-своєму вартує уваги. Багатство – це фокус плюс стоїцизм, помножений на час і помножений на диверсифікацію. Це не чергова книга про те, як швидко розбагатіти, а тверезий погляд на те, як звичайна людина може побудувати надійний фінансовий фундамент, використовуючи прості, але дієві принципи.
Час – головний актив. Забудьте про швидке збагачення, бо справжнє багатство створюється десятиліттями. Інвестування в себе, правильні активи та довгострокову стратегію має більший ефект, ніж спроби постійно обіграти ринок на малих відрізках. Ваша кар'єра – це стартап. Геловей переконаний, що фінансовий успіх починається не з інвестицій, а з побудови цінності. Розвивайте навички, обирайте правильні індустрії та створюйте унікальну експертизу. Це найкраща ставка у вашому портфелі. Подивіться чи послухайте «Запали цілі» 35 та 58. Ці два випуски теж нагадують про ріст в кар'єрі, доходах і спроби давати більшу цінність. Автор цієї книги – відомий критик фрази «слідуйте за своєю пристрастю» щодо вибору професії і діяльності, і натомість радить йти за своїми талантами та покращуватися в них, а далі вже керуватися руслом тієї діяльності, яка вам найбільше відгукується і дає цінність як і вам, так і людям довкола. В книзі він пояснює детальніше, почитайте. Багатство дорівнює незалежність. Гроші мають давати свободу, працювати коли хочеться, жити без тривоги та будувати те, що має значення. Найкраща стратегія – збільшувати доходи, зменшувати витрати та автоматизувати інвестування. Автор говорить про фінанси без зайвих складнощів і водночас без ілюзій. Якщо вам потрібен реалістичний, практичний підхід до створення багатства, без псевдонаукових обіцянок і чарівних стратегій, ця книга зможе доповнити ваш світогляд деякими цінними підходами. «Експрес до Галіції» Богдан Коломійчук. Детектив, атмосфера старої Європи, інтриги та смертельні загадки. Все це майстерно переплітається у романі «Експрес до Галіції». Богдан Коломійчук переносить читача на початок ХХ століття у світ таємничих вбивств, аристократичних салонів і шпигунських змов. Атмосфера та історичний контекст. Автор переконливо передає дух старого Львова з його кав'ярнями, залізничними станціями та таємницями, які ховаються за кожним рогом. Це не просто детектив, а своєрідна подорож у часі до перехрестя імперій, де межа між другом і ворогом доволі розмита. Жвавий сюжет із несподіваними поворотами. Динаміка роману нагадує класичні європейські трилери. Тут є все – загадкові вбивства, шпигунські ігри, розкішні локації та небезпека, що криється у тіні. Крім цього, спостерігаємо тут баланс класики і новизни. Коломійчук створює складний багатошаровий сюжет, який тримає в напрузі до останньої сторінки. Розслідування вбивства переплітається з політичними інтригами, особистими драмами та таємницями минулого. Автор вправно балансує між класичним детективом в дусі Конан Дойла та більш сучасним нуарним стилем, створюючи унікальний літературний коктейль. Якщо вам подобається детективна атмосфера в стилі Агати Крісті, але з українським колоритом, «Експрес до Галіції» стане чудовою знахідкою. До слова, я слухав цю книгу в АБУК, і цей випуск виходить за їхньої підтримки.
Любите читати і слухати українською? Зверніть увагу на вітчизняний додаток АБУК, де можна придбати електронні та аудіокниги, є різноманітні знижки, акції і безкоштовні твори. А також тут можна слухати чимало українських подкастів, зокрема, два, до яких я активно долучаюся. «Буде тобі наука» та, звісно, «Запали цілі». Я обіцяв розіграш у цьому випуску, ось і він. Залишайте в коментарях в Ютубі під цим епізодом номер 90 ваш відгук, який починатиметься зі слів «Люблю читати українською» і далі кілька ваших слів чи вражень. І серед усіх, хто залишить коментарі ближчим часом, я розіграю 3 аудіокниги в подарунок в додатку АБУК 30 березня 2025 року. Результати будуть під закріпленим коментарем до цього випуску в YouTube. Долучайтеся, коментуйте і отримуйте бажану книгу в подарунок. А ми рухаємось далі. Побудуйте життя, якого прагнете. Мистецтво і наука щасливішого буття. Артур Брукс і Опра Вінфрі. Що буває, коли провідний науковець із вивчення щастя об'єднується з однією з найвпливовіших медіаперсон у світі? Виходить незвичайний свіжий погляд на те, як будувати щасливе життя, спираючись одночасно на наукові дослідження та реальний життєвий досвід. Ця книга не черговий збірник банальних порад про позитивне мислення, а глибокий практичний посібник, що поєднує академічні дослідження з життєвою мудрістю. Чотири опори щастя. Автори представляють революційну концепцію, згідно з якою справжнє щастя будується на чотирьох ключових елементах: родинні зв'язки, дружні стосунки, задоволення від роботи та відданість власним принципам чи духовним практикам. Вони детально пояснюють, як кожен з цих елементів впливає на наше відчуття задоволення життям і, що найважливіше, дають практичні інструменти для покращення кожної сфери. Особливо цінним є те, що автори не просто теоретизують, а пропонують конкретні вправи та стратегії для роботи над кожним аспектом. Наука проти міфів. Книга влучно розвінчує популярні міфи про щастя, спираючись на сучасні наукові дослідження. Брукс і Вінфрі показують, чому гонитва за грошима, славою чи зовнішньою досконалістю рідко приносить очікуване задоволення. Натомість вони пояснюють, як нейронаука, психологія та соціологія допомагають зрозуміти справжні джерела довгострокового щастя. Автори демонструють, що щастя – це не пункт призначення, а практика, якої можна навчатися. Персоналізований підхід до щастя та добробуту. Особливу увагу в книзі приділено тому, що шлях до щастя у кожного свій. Замість універсальних рецептів автори пропонують інструменти для створення власної формули щастя, враховуючи індивідуальні особливості, цінності та життєві обставини. Вони навчають, як адаптувати загальні принципи під власні потреби та створювати стійкі позитивні зміни в житті.
Коли я читаю чи слухаю книгу, то часто помічаю, що ті з них, які додають нових думок або практик, із якими я нотую найбільше цитат чи тестую на собі якісь експерименти, якраз вони і мають найбільше шансів потрапити в мої топ 10-15 книг за рік, бо я в них вбачаю найкращу прикладну цінність. Ця книга нагадала мені про важливість рухомого або рідкого інтелекту, а також кристалічного інтелекту і чому добре з віком тримати їх в гармонії. Рухомий або плаваючий інтелект – це здатність до мислення та вирішення нових проблем, незалежно від попереднього досвіду. Включає вміння аналізувати нові проблеми, виявляти закономірності і взаємозв'язки, які лежать в основі цих проблем, і екстраполювати їх за допомогою логіки. Кристалічний інтелект – це здатність використовувати навички, знання і досвід. Він покладається на доступ до інформації довготривалої пам'яті. Цінним було пройти також тест за шкалою PANAS, що дає вам уявлення про ваше типове поєднання щастя і нещастя, вимірюючи загальний рівень позитивного і негативного настрою або афекту, і чи схильні ви переживати вищий або менший позитивний і негативний емоційні стани, ніж люди в середньому. Пройдіть цей тест, якщо цікаво, і зможете зрозуміти, чому ви ставитесь до життя саме так, а не інакше, і чому нормально не у всьому бути суперпозитивним.
Друзі, дякую усім, хто голосував за мене на премії Dove в розділі «Вони надихають». В цій категорії було кілька десят інфлюенсерів IT-світу в різних сферах. Я був, звісно, в сфері фінансів та побудови змістовного життя і фінтех-продукту FireKit. Тепер закликаю вас, якщо є така змога, проголосувати за мене, за продукт FireKit, за канал «Запали цілі» у премії Fin Awards від Мінфін. Там можна проголосувати в кількох категоріях, посилання будуть нижче, а також в мене на Facebook-сторінці, в LinkedIn є кілька категорій. Найкращий YouTube-канал про фінанси, «Запали цілі», інфлюенсер інвестиційного ринку, а також експерт фінтех ринку завдяки продукту FireKit. І якщо ваша ласка, перейдіть за посиланнями нижче, проголосуйте, будемо вдячні за голоси. Зичимо гарного дня.
Я знаю, як їй все вдається. Тайм-менеджмент успішних жінок. Лора Вандеркамп. Як найуспішніші жінки встигають розвивати кар'єру, виховувати дітей, займатися хобі та не вигоряти? Лора руйнує міф про хронічний брак часу, аналізуючи реальні розклади жінок із високими доходами. Виявляється, що у тижні 168 годин, і цього більш ніж достатньо, якщо правильно їх розподілити. Це не просто чергова книга про тайм-менеджмент, це глибоке дослідження того, як насправді живуть і працюють успішні професіоналки. Я постійно повторюю, що для розуміння справжніх пріоритетів людини треба не слухати розповіді, як комусь важко чи складно в житті, фінансах або на роботі, а подивитися на реальний графік людини, куди вона витрачає кошти і час, як харчується і чи дбає про здоров'я.
Ми з дружиною, як батьки-новачки, точно вчимося переосмислювати графіки, змістовне проведення часу разом та черговість фокусу на різних аспектах життя й цілей. Ця книга дає свіжий погляд на те, як іншим людям вдається знаходити свою гармонію. Перестаньте мислити категоріями з 9 до 17. Традиційний робочий день – застаріла модель. Найуспішніші жінки гнучко поєднують роботу, сім'ю та відпочинок, розподіляючи час так, як зручно саме їм, а не системі. Авторка згадує цінну концепцію часової мозаїки, де різні аспекти життя можуть гнучко переплітатись та доповнювати один одного. На основі аналізу щоденників успішних жінок Вандеркам показує, як можна створити індивідуальний розклад, який працює саме для вас, а не проти вас. Не потрібно робити все і одразу. Замість гонитви за ідеальним балансом, жінки-лідерки визначають свої великі камені, пріоритети в роботі, сім'ї та особистому житті. Все інше делегують, групують або відпускають. Облік часу змінює свідомість. Більшість людей вважають, що працюють більше і сплять менше, ніж насправді. Дослідження авторки доводять, що успішні жінки зазвичай мають більше вільного часу, ніж здається. Варто просто навчитися його помічати. Якщо вам здається, що часу катастрофічно бракує, ця книга відкриє вам очі. Це корисно і для чоловіків, і для жінок, і для пар, які хочуть балансувати різні аспекти життя зі змістом. Книга допоможе не лише перестати жити в режимі вічної гонитви, а й побачити, що якісно організований тиждень дозволяє досягати і професійних, і особистих цілей, без надмірних жертв і страждань. Класна цитата з цієї книги. Ви не збудуєте життя, якого прагнете, економлячи час. Ви спершу будуєте життя, якого прагнете, і тоді час подбає сам про себе. Усвідомлення цього робить успіх можливим. А тут нагадую вам якісну цитату про час і правило 4% щодо читання. Це як про FIRE, але з фокусом на ваш розвиток і зацікавленість світом довкола. Година читання в день – це всього лише 4% вашого дня. Але ці 4% виведуть вас на вершину вашої галузі протягом 10 років. Знайдіть час. Я не просто так читаю десятки книг щороку, це допомагає розширювати горизонти і знаходити щось нове на перетині галузей, які мене драйвлять. І в чомусь це допомагає будувати унікальне, нешаблонне мислення та певні переваги над тими, хто не читає чи читає суто те, що їм підказує бульбашка довкола. А ви знайдіть свою мотивацію і теж інвестуйте в ці 4%, бо дивіденди і складний відсоток тут можуть бути значно ціннішими за вибір чергового ETF у ваш портфель. 4 стовпи інвестування. Уроки для створення успішного портфеля. Вільям Бернстайн.
Це доволі базова праця, але з влучними нагадуваннями для всіх інвесторів, якими би прокачаним чи поінформованою ви б себе не вважали. Книга пояснює основи грамотного інвестування не через модні тренди, а через фундаментальні принципи, які витримали випробування ринками і десятиліттями. Бернстайн, невролог за освітою та визнаний фінансовий експерт, пропонує глибокий, але доступний погляд на основи успішного інвестування. Він розкладає складний світ фінансів на кілька базових компонентів, які має розуміти кожен інвестор. Теорія та історія інвестування. Автор майстерно показує, як історичні цикли та закономірності фінансових ринків впливають на сучасне інвестування. Бернстайн розвінчує популярні міфи про ринкові передбачення та експертні прогнози, демонструючи, чому розуміння історії ринків важливіше за спроби вгадати їх майбутній рух. Особливо цінним є його аналіз основних ринкових криз та уроків, які можна з них винести. Психологія інвестора. У книзі детально розглядається, як наші емоції та поведінкові упередження впливають на інвестиційні рішення. Ви знаєте, що я цю тему люблю і популяризую вже роками в українському просторі. Бернстайн пояснює, чому більшість інвесторів є власними найгіршими ворогами і пропонує конкретні стратегії для подолання емоційних пасток. Він показує, як створити інвестиційний план, який враховує не лише фінансові цілі, але й психологічні особливості інвестора. Бізнес інвестиційної індустрії. Автор відверто розповідає про те, як працює фінансова індустрія і чому інтереси багатьох її учасників часто суперечать інтересам індивідуальних інвесторів. Він навчає читачів розпізнавати приховані комісії, розуміти конфлікти інтересів та приймати більш усвідомлені рішення щодо вибору фінансових продуктів та консультантів. Ця праця підійде усім, хто хоче зрозуміти, як працює інвестування на глибшому рівні. Особливо корисна тим, хто прагне фінансової незалежності та вірить у силу довгострокового підходу. Думай масштабно, роби маленькі кроки і будуй майбутнє, якого прагнеш. Грейс Лордан. Забудьте про надихаючі промови та грандіозні плани без конкретики. Грейс Лордан, професорка поведінкової науки в Лондонській школі економіки, пропонує революційний підхід до досягнення великих цілей через маленькі, але послідовні кроки. Це книга для тих, хто втомився від гучних обіцянок миттєвого успіху і шукає реальний практичний шлях до змін в своєму житті. Сила мікропрогресу. Лордан демонструє, як найменші щоденні дії можуть привести до значних змін. Вона спростовує популярний міф про те, що для великих досягнень потрібні радикальні зміни чи героїчні зусилля. Замість цього авторка нагадує про те, що невеликі, але постійні кроки створюють міцний фундамент для досягнення амбітних цілей. Особливо цінним є її підхід до формування звичок, де кожна маленька перемога стає будівельним блоком майбутнього успіху. Привіт, атомні звички!
Психологія поступових змін. У книзі глибоко досліджується, чому різкі зміни часто провалюються і як наш мозок реагує на поступові трансформації. Авторка пояснює, як працювати з власними страхами та сумнівами і чому мала дія краща за велику бездіяльність. Вона показує, як уникнути синдрому самосаботажу та перфекціонізму, які часто заважають нам почати рух до мети. Стратегічне планування майбутнього. Грейс пропонує унікальний підхід до довгострокового планування, де великі цілі розбиваються на конкретні завдання. Вона вчить, як створювати реалістичні плани, що враховують наші обмеження та життєві обставини, і як адаптувати ці плани до змін, не втрачаючи загального напрямку руху. При цьому треба зберігати гнучкість і працювати зі своїм оточенням. Ваша мережа контактів, робоче середовище та інформаційне поле безпосередньо впливають на вашу поведінку. Цю книгу прочитав за рекомендацією ютубера Алі Абдала, якого згадував у кількох випусках раніше. Є те, що відгукнулося, і можна кожному з нас кілька підходів взяти в роботу однозначно. Насправді є значно більше сильних книг, освоєних за минулий рік, уроками з яких я прагну поділитися, і кожна з них має свою цінність. Для справжніх книголюбів у доступі є повний список з усіма книгами і моїм рейтингом для кожної. А також там можна подивитися на книги з минулих років і підібрати щось собі до душі. Або закиньте мій список в улюблений ШІ-чат-бот та попросіть вибрати кілька книг згідно з вашими інтересами. У ці й інші дописи я додаю інші цінні посилання та рекомендації людей, за якими слідкую і яких поважаю. Переходьте за покликанням на Buy Me a Coffee, запали цілі, підтримуйте незалежність цього каналу та подякуйте за вкладену працю і відсутність тут гнилих реклам, хайп непотребу, скаму та нудних гостей, що платять подкастам за самопіар. Ось приклад ще двох книг, які є в повному переліку. Про довголіття та мобільність. Створені для руху 10 основних звичок, які допоможуть вам вільно рухатись та жити повноцінно. Якщо ви хочете рухатися без болю, підтримувати своє тіло в оптимальному стані та жити активним життям у будь-якому віці, ця книга для вас. Доктор Келлі Старрет, відомий експерт з мобільності, та його дружина Джульєт пропонують 10 ключових звичок, які допоможуть вам повернути контроль над власним тілом. Це не просто набір вправ, це комплексний підхід до здоров'я, заснований на науці та реальному досвіді роботи з професійними спортсменами та звичайними людьми. Про продукти, проекти і масштабні ідеї. Як робити великі справи, несподівані фактори в долі проектів від побутового до космічного масштабу. Бент Флівбєрг. Один з провідних світових експертів з управління проектами пропонує революційний погляд на те, чому великі проекти провалюються і, що важливіше, як зробити їх успішними.
Спираючись на найбільшу у світі базу даних мегапроектів, автор розкриває неочікувані закономірності успіху та невдач. У світі, де мегапроекти часто перевищують бюджети та зриваються терміни, ця книга дає нам зрозуміти нюанси планування і доведення ідей до вчасної реалізації. Зберігайте допитливість і переходіть за посиланням в описі епізоду, щоб дізнатися більше. Дякую, друзі, що були зі мною і в цьому епізоді. Поділіться в коментарях, які книги українських чи іноземних авторів вам найбільше відгукнулися за останній рік. З радістю додам собі кілька з них у читацький список на прийдешній рік. Сподіваюся, що і серед моїх рекомендацій ви знайшли щось вартісне і натхненне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з книг зацікавила вас найбільше, та беріть участь у розіграші книг від АБУК згідно з умовами. А для детальнішого огляду мого списку топ-10 заглядайте у свіжу статтю в блозі «Креатив розвиток Пошук». Посилання шукайте в бонусній секції. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, це допоможе більшій кількості людей знаходити наші епізоди та надихатися на якісне читання, інвестиції і життя зі змістом, яке вибудовуємо самі. Нехай книги наповнюють вас новими ідеями, захопливими історіями та якісними практичними знаннями, які допомагатимуть втілювати більше хорошого щодня. Читаймо в задоволення, розвиваймося і запалюємо цілі разом. Let's set the goals on fire! До зустрічі на каналі. Дякую!